450 окопних свічок для військовослужбовців-прикордонників передали пацієнти одного з відділень Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги. Така своєрідна арт-терапія сьогодні у числі методів лікування хворих, кажуть медики. Водночас у закладі вирішили підтримати військових, тож терапію поєднали із корисною для фронту справою.
Коли настала війна, визначили, пацієнти самі захотіли, проявили ініціативу, що хочуть допомагати, порадилися з військовими, керівництво закладу порадилося і вирішили, що силами нашого відділення ми можемо виготовляти свічки. Почали ми це вже з вересня місяця. Наразі 10-15 хворих, це з 30 хворих. Практично половина пацієнтів долучаються до арт-терапії, хочуть допомогти нашим військовим.
Вперше узявши до рук бляшанки та картон, пацієнтам вдалося виготовити 500 свічок, котрі уже в листопаді зігрівали наших захисників й освічували окопи. Але попереду ще два холодні зимові місяці, тож потреба у такій підтримці не зникає. Другу партію свічок передадуть для оборонців на найважчому наразі напрямку.
Вважаємо за потрібне висловити подяку хворим, які доклали всіх можливостей, зробили дані окопні свічки, вони принесуть велику користь в підрозділах, які безпосередньо задіяні в проведенні бойових дій.
Заняття з елементами арт-терапії для хворих організовують щодня, але оперативність виготовлення окопних свічок залежить від кількості наявного матеріалу.
Скільки є баночок, скільки є картону, ну, можуть зробити навіть і 200 штук за раз, того що є дуже велике бажання допомогти. Баночки і картон, частину надає заклад, частину збираємо самі працівники, парафін. Левову частку виділяє директор закладу, фінансує.
Загалом допомагати фронту пацієнти психіатричної лікарні розпочали ще у 2014-му із плетіння маскувальних сіток. Як кажуть у закладі, продовжувати ініціативу планують до перемоги. Та зазначають, з радістю приймуть підтримку від благодійників, котрі можуть надати матеріали для виготовлення окопних свічок. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».